Багато цивілізованих країн ще досі намагаються вести стосунки з Росією, ніби це звичайна країна, з якою можна вести такі цивілізовані стосунки, підписувати з ними договори та розраховувати на те, що все буде виконано. Насправді нам не потрібно брати і засуджувати їх за таку позицію. Давайте згадаємо, що у 90-х роках ми абсолютно серйозно підписували з Росією договори про те, що вона буде гарантом нашої безпеки, коли віддавали ядерну зброю. Зараз це виглядає як якийсь сюрреалістичний гротеск, але тоді нам здавалося це абсолютно нормальним, так само як і розміщення російських військ у Криму. Але ми вже абсолютно переконалися у тому, що з цією країною неможливо вести будь-яких цивілізованих стосунків. Її, як скаженого пса, треба закрити у вольєр і тримати якомога далі від цивілізованого світу. І наша з вами, так би мовити, священна місія – донести все це світові. Тому що від неї загроза йде не тільки нам, а всьому людству, всій планеті. Не сумнівайтесь, ми переможемо на всіх фронтах. Все буде Україна.